Підписник з села мені яєчок курячих прислав, своїх, домашніх. Зараз вам, до речі, покажу, чим ці курячі яйця відрізняються від тих, що в магазині продаються. Тут в них є знак якості свій. Яєчка я вже опробував, свіжакові, дуже класні. Але, як бачимо, вони можуть мати ось такий знак якості. Це мене попередили, я сказав, що мені абсолютно без різниці. Головне, щоб яйця були свіжими. Ціна домашніх яєць у нас ще й набагато дорожча, там 120-130 гривень в середньому. В магазині коштують 80-90, але вони, по-перше, ті, що за 80 гривень, вони навіть менші в розмірах. А це домашні, приблизно така ціна їх 120, там 130 гривень, ну тут ще й з знаком якості я вам тільки що показував. Тому дякую підписнику, хто прислав. Це приблизно ціна, тобто я скільки б мав би заплатити? 600 гривень, тобто 120 гривень за десяток, тут 50 штук, 600 гривень мав би заплатити. Дякую, дякую підписникам, мені дуже приємно.